Розділ 19. Щоб швидше розібратися з паперами, Мері сказала Флоріану, щоб він заїхав за нею о 6:30 ранку. Дорогою до посольства вона переглядала звіти та комюніке з інших посольств, які привезли їй уночі до резиденції. Проходячи коридором повз кабінет Майка Слейда, Мері зупинилася здивовано. Він працював, сидячи за письмовим столом. Слейд був неголений. Таке враження, що він працював усю ніч. «Ви сьогодні рано», – сказала Мері. Він звів очі. «Доброго ранку. Мені треба з вами поговорити». «Добре», – вона хотіла увійти. «Не тут, у вас у кабінеті». Коли вони увійшли до кабінету Мері, Майк підійшов до апарату, що стояв у кутку кімнати. «Це машина для знищення паперів», – поінформував він. «Я знаю. Справді, вчора після вашого відходу на столі залишилися папери. Їх уже встигли перезняти та надіслати фотографії до Москви. Господи, я, мабуть, забула. А що це за папери? Список косметики та іншого жіночого приладдя, яке ви збиралися замовити. Але це не має значення. Прибиральниця працює на секурітаті. Румуни раді будь-якому клаптику паперу, який потрапить їм у руки, а вони, великі майстри, складають усе по шматочках. Урок номер 1. Йдучи, треба зачинити всі папери в сейф або знищити. А урок номер 2? Холодно запитала Мері. Майк посміхнувся. Посол починає день із того, що п'є каву зі своїм заступником. Ви якій віддаєте перевагу? У неї не було жодного бажання пити каву з цим огидним ублюдком. Я чорну. Правильно. Тут треба слідкувати за своєю фігурою. Їжа тут дуже жирна. Він підвівся і попрямував до дверей. Я сам її зварю. Вам сподобається. Вона сіла за стіл. Треба бути з ним обережніше, вирішила Мері. Я постараюся все одно позбутися його. Він повернувся з двома чашками ароматної кави та поставив їх на стіл. Як мені вирішити питання зі школою для Тіма та Бет? Запитала Мері. Я вже вирішив. Флоріан забиратиме їх зранку і привозитиме додому після занять. Я... Спасибі, приголомшено сказала вона. Коли ви матимете можливість, подивіться на цю школу. Вона невелика, там лише близько сотні учнів. У кожному класі по 8-9 осіб. Там навчаються діти з Канади, Ізраїлю, Нігерії, одним словом, звідусіль. Вчителі чудові.
Чудово. Майк відпив каву. Як я розумію, учора ви мали розмову з нашим безстрашним лідером. Із президентом Іонеску? Так. Він був такий галантний. Це він уміє, прекрасний хлопець, поки не розсердиться на когось. Тоді бідолаха відривають голову. Може, нам варто пройти до акваріуму? Нервово запитала Мері. Немає потреби. Сьогодні вранці ваш кабінет перевірили, чи він чистий, а от коли тут побуває прислуга, стережіться. До речі, не давайте Йонеску зачаровувати вас. Це хитрий сучий син. Народ зневажає його, але вдіяти нічого не може. Секретна поліція контролює усе. Кожен третій румун працює або на поліцію, або на держбезпеку. Румунам забороняється входити в контакт з іноземцями. Якщо іноземець захоче зайти в гості до румунської родини, держава має дати свою згоду. Мері відчула, як по тілу пробігло тремтіння. Будь-якого румуна можуть заарештувати за те, що він підпише петицію, виступить із критикою уряду тощо. Мері раніше читала в газетах про репресії в комуністичних країнах, але жити серед усього цього. У неї з'явилося почуття нереальності того, що відбувається. Але ж у них існують суди. Так, іноді вони влаштовують показові процеси, до яких допускаються західні кореспонденти. Але більшість тих, хто потрапляє до рук поліції, мають звичай гинути внаслідок нещасного випадку. Вони мають концентраційні табори, які нам не показують. Вони знаходяться біля гирла Дунаю, там, де він впадає у Чорне море. Я розмовляв із людьми, які побували в них. Важко передати словами, які там нелюдські умови. Їм навіть нікуди тікати, сказала Мері. На сході Чорне море, на півдні Болгарія. Інші межі проходять з Югославією, Угорщиною та Чехословаччиною. З усіх боків залізна завіса. Ви чули про декрет про друкарські машинки? Ні. Це останній винахід Іонеску. Він наказав зареєструвати всі наявні в країні друкарські машинки та копіювальні автомати. Щойно їх зареєстрували, він видав указ про їхню конфіскацію. Наразі він повністю контролює всю інформацію. Ще кави? Ні, дякую. Йонеску тримає народ за горло. Румуни бояться страйкувати, бо знають, що через це розстріляють. Рівень життя один із найнижчих у Європі. У магазинах нічого немає. Якщо люди бачать чергу, вони стають, не питаючи, що продають. Вони купляють будь-що, поки є можливість. Мені здається, повільно сказала Мері, що все це дає нам чудову нагоду допомогти їм. Майк Слейд глянув на неї. Звичайно, сухо сказав він, чудову нагоду. Переглядаючи телеграми, що надійшли вранці з Вашингтона, Мері думала про Майка Слейда. Дивна людина. Нахабний, зухвалий і водночас я вже все вирішив. Флоріан забиратиме їх зранку і привозитиме додому після занять. І його справді турбували проблеми румунського народу. Він набагато складніше, ніж я про нього думала, вирішила Мері. Але все одно я не довіряю йому. Чисто випадково Мері дізналася, що співробітники проводять наради без неї. Вона виїхала з посольства на обід із румунським міністром сільського господарства. Але коли вона приїхала до міністерства, їй сказали, що міністра терміново викликали до президента. Мері вирішила повернутися до посольства. Вона сказала секретарці: «Викличте до мене Лукаса Дженклоу, Девіда Уолласа та Едді Мальця». Дороті Стоун нерішуче подивилася на неї. «Вони на нараді, пані посол», – тихо сказала вона. «З ким на нараді?» Дороті Стоун глибоко зітхнула. «З іншими радниками». Мері потрібен час, щоб переварити це. Вона зніяковіла. «Ви хочете сказати, що вони проводять нараду без мене?» «Так, пані посол». Це було обурливо. «Я вважаю, це не вперше». «Ні, пані посол». «Що тут відбувається, про що я не знаю?» Дороті Стоун знову зітхнула. «Вони надсилають телеграми без вашого відома». «Забудь про революцію в Румунії», – подумала Мері. «Революція відбувається у посольстві». Дороті, повідомте всім начальникам відділів, що о 3-й годині відбудеться нарада у конференц-залі. Я хочу, щоб там були всі. Добре, пані посол.
Мері сиділа на чолі столу, дивлячись на співробітників посольства, що зібралися. Начальники відділів сиділи за столом, а решта вмостилася на стільцях уздовж стіни. «Доброго дня», – різко сказала Мері. «Я не заберу у вас багато часу, адже я знаю, як ми всі зайняті. Мені стало відомо, що начальники відділів проводять нараду за моєї відсутності. Відтепер кожен, хто візьме участь у такій нараді, негайно буде звільнений». Краєм ока вона помітила, як Дороті робила нотатки в блокноті. «Я також знаю, що ви надсилаєте телеграми без моєї санкції. Відповідно до правил Державного департаменту, посол має право наймати та звільняти працівників на свій розсуд». Мері повернулася до Теда Томпсона, радника сільського господарства. «Вчора ви відправили несанкціоновану телеграму до Державного департаменту. Вам замовлено квиток на літак, що вилітає до Вашингтона завтра опівдні. Ви більше не працюєте у посольстві». Вона обвела поглядом присутніх. «Якщо хтось ще наступного разу надішле телеграму без мого дозволу або відмовиться надати мені необхідну допомогу, той вилетить до Сполучених Штатів наступного дня. У мене все, леді та джентльмени». Запанувала мертва тиша. Потім люди стали по одному виходити з кімнати. На обличчі у Майка було здивування. Мері та Дороті Стоун залишилися самі. «Що ви на це скажете?» – запитала Мері. «Чітко і ясно», – засміялася Дороті. «Це найкоротша та плідніша нарада, яку я тільки бачила». Чудово. Тепер настав час навести порядок у відділі зв'язку. Усі повідомлення, які надходять із посольств у країнах Східної Європи, спочатку шифруються. Всі вони друкуються на спеціальній машинці, зчитуються електронним сканером та шифруються у кімнаті зв'язку. Шифр змінюється кожного дня. Існує 5 ступенів секретності: таємно, цілком секретно, конфіденційно, для службового користування та несекретно. Кімната, в якій розміщується найсучасніше електронне обладнання, ретельно охороняється. Сенді Пеланс, черговий офіцер, сидів у кімнаті зв'язку за гратчастим віконцем. Коли Мері увійшла, він підвівся. «Доброго дня, пані посол. Чим можу допомогти?» «Це я хочу вам допомогти». «Вибачте, не зрозумів», – здивовано промовив Пеланс. «Ви надсилаєте телеграми без мого підпису. Це були невідомі мені телеграми».
Але ж начальники відділів говорили, почав виправдовуватися він. Відтепер, якщо хтось передасть вам телеграму без мого підпису, негайно приносьте її мені. Ви мене зрозуміли? Так, з нею жарти погані, подумав Пеланс. Так, пані посол, я все зрозумів. Чудово. Мері обернулася і вийшла з кімнати. Вона знала, що кімната зв'язку також використовується ЦРУ для передачі повідомлень чорним каналом. Але тут вона нічого не могла вдіяти. Їй стало цікаво, скільки співробітників посольства були ЦРУ і чи сказав їй Майк Слейд всю правду про це. Вона підозрювала, що не всю. Увечері Мері записала, що їй слід зробити наступного дня, і наголосила на найголовнішому. Вона поклала папери на стіл. Вранці вона пішла до ванної кімнати прийняти душ. Одягнувшись, вона взяла папери. Вони лежали зовсім не так, як вона залишала їх. Будьте впевнені, що посольство та ваша резиденція прослуховуються. Мері стояла, розмірковуючи. За сніданком, коли вона сиділа за столом з дітьми, Мері голосно сказала: «Румуни – такий чудовий народ, але я маю таке враження, що в деяких аспектах вони відстають від Сполучених Штатів. Ви знаєте, що у багатьох квартирах наших співробітників немає опалення та не працюють туалети?» Тім і Бет з подивом подивилися на неї. Я думаю, треба навчити румунів, як лагодити такі речі. Наступного ранку до неї підійшов Джері Девіс. Не знаю, як вам це вдалося, але в наших квартирах повно робітників, які усувають неполадки. Мері посміхнулася. Треба просто говорити з ними по-доброму. На черговій нараді Майк Слейд сказав: «Вам треба засвідчити свою повагу всім послам. Отже, краще почати це прямо сьогодні». Його тон здався їй образливим. До того ж, це зовсім його не стосувалося. За протокольні заходи відповідала Герріет Крюгер, але того дня її не було у посольстві. Дуже важливо дотримуватися правила першочерговості, продовжував Слейд. Найголовнішим є радянське посольство, я це знаю. Я б порадив, містере Слейде, якщо мені потрібна буде ваша порада, я дам вам знати про це. Гаразд, зітхнув Слейд. Як скажете, пані посол.
Після візиту до радянського посольства Мері була зайнята справами. Вона зустрічалася з одним сенатором, якого цікавила інформація про дисидентів, розмовляла з новим начальником відділу сільського господарства. Коли Мері вже збиралася їхати додому, їй зателефонувала Дороті Стоун. Терміновий дзвінок із Вашингтона, пані посол. З вами говоритиме Джеймс Сіклі. Мері зняла слухавку іншого апарата. Доброго дня, містере Стіклі. Стіклі прямо кипів від обурення. Може, ви мені поясните, чим ви там займаєтесь? Я гадки не маю, що ви маєте на увазі. Що ж, це очевидно. Державний секретар щойно отримав формальний протест від посла Габона щодо вашого ставлення до нього. Стривайте, сказала Мері, тут якась помилка. Я навіть не розмовляла із послом Габона. Ось саме, гаркнув Сіклі. Але ж ви розмовляли з послом Радянського Союзу. Так, це так. Я сьогодні здійснила візит ввічливості. Ви що, не знаєте, що іноземні посольства мають певний ступінь черговості, згідно з датою, коли вони вручили свої вірчі грамоти? Так, але, на вашу думку, Габон стоїть першим, а Естонія останньою, а між ними перебуває понад 70 посольств інших країн. Запитання є? Ні, сер, вибачте, якщо, сподіваюся, таке більше не повториться. Коли Майк дізнався про цей дзвінок, він зайшов до кабінету Мері. Я намагався попередити вас. Містер Слейд, до таких речей дипломати ставляться надзвичайно серйозно. До речі, у 1661-му помічники іспанського посла в Лондоні напали на карету французького посла, вбили кучера і закололи коней, щоб карета з іспанським послом прийшла першою. Я порадив вам направити свої вибачення. Мері зрозуміла, що їй краще проковтнути образу. Мері хвилювали коментарі, які вона чула про свою популярність у пресі. Навіть у «Правді» з'явилася фотографія Мері з дітьми. Опівночі Мері зателефонувала до Стентона Роджерса. Він якраз мав розпочати свій робочий день. Він зняв слухавку. Як поживає мій улюблений посол? Все чудово. А як у вас, Стен? Якщо не вважати, що я працюю по 48 годин на добу, то скаржитися нема на що. Але це мені подобається. Як у вас справи? Чи є проблеми?
Не зовсім проблеми. Просто мені стало цікаво дізнатися про дещо. Вона не знала, як точніше побудувати фразу, щоб він правильно її зрозумів. Я вважаю, ви бачили мою фотографію у «Правді»? Це просто чудово, вигукнув Стентон Роджерс. Нарешті росіяни вас помітили. Стен, хіба всі посли мають таку популярність, як я? Чесно кажучи, ні. Але бос вирішив просувати вас уперед усіма силами. Ви наша вітрина. Президент Елісон справді хоче, щоб ви показали їм, які насправді американці. Ми й надалі рекламуватимемо вас. Ми хочемо, щоб весь світ добре розглянув вас. Ми хочемо, щоб весь світ добре розглянув вас. Через вас вони формують свою думку щодо Сполучених Штатів. Я так улещена. Продовжуйте працювати так само. Вони поговорили ще кілька хвилин і попрощалися. Отже, за цією кампанією в пресі стоїть сам президент, подумала Мері. Не дивно тоді, що з'являється стільки статей про мене та дітей. В'язниця Іван Стеліан виглядала всередині ще більш пригнічливо, ніж зовні. Стіни вузьких коридорів були пофарбовані у сірий колір. На обох поверхах камери були повністю забиті в'язнями. Озброєні автоматами охоронці стежили за порядком. Від важкого запаху Мері закружляла голова. Охоронець провів Мері до маленької кімнати для побачень. Вона тут. Маєте 10 хвилин. Дякую. Мері увійшла до кімнати, і двері за нею зачинилися. Ханна Мерфі сиділа за маленьким обшарпаним столом. Вона була в тюремному одязі, руки скуті кайданками. Едді Мальт сказав, що їй 19 років. Вона виглядала років на 10 старше. Бліде обличчя, запалі щоки, червоні від сльоз очі. Волосся було нерозчесане. «Доброго дня», – сказала Мері. «Я американський посол». Ханна Мерфі подивилася на неї і заплакала. Мері обійняла дівчину. «Не плач, все буде гаразд». Не буде, простогнала дівчина. «Мене судитимуть наступного тижня. Я помру тут. Я не витримаю 5 років у цій в'язниці». Не плач. Краще розкажи, як усе це сталося. Глибоко зітхнувши, Ханна Мерфі почала розповідати. Я познайомилася з одним чоловіком, з румуном. Мені було самотньо. Він був такий ласкавий зі мною, і ми кохалися з ним.
Мені подруга дала дві цигарки з марихуаною. Я викурила одну разом із ним. І ми знову кохалися, а потім я заснула. А коли прокинулася, його поряд не було, а в кімнаті було багато поліції. Я була гола, вони дивилися, як я вдягаюся, а потім привезли мене сюди. Вона безпорадно похитала головою. Мені сказали, що мене посадять на 5 років. Не посадять, якщо я допоможу тобі. Мері згадала, що сказав їй Лукас Джанклоу, коли вона збиралася їхати до в'язниці. Ви нічим не зможете допомогти їй, пані посол. Ми вичерпали усі кошти. 5 років для іноземця – це стандартний вирок. Якби вона була румункою, їй загрожувало б довічне ув'язнення. Мері подивилася на Ханну Мерфі і сказала: «Я зроблю все, що в моїх силах, аби допомогти тобі». Мері ознайомилася із офіційним поліцейським рапортом. Він був підписаний главою секуритати полковником Аурелом Істрасе. Коротко та ясно описувалася суть справи. Вина дівчини була очевидною. Треба щось придумати, вирішила Мері. Вона намагалася згадати, що було написано про Істраса в секретному досьє, яке давав їй Джеймс Стіклі. Що ж там було про Істрас? Щось про... Мері раптово згадала. Мері домовилася, що він прийде до посольства наступного дня. Ви тільки згаєте час, попередив її Майк Слейд. Істрас – це гора. Вам не вдасться зрушити його. Мері згадала, що сказав їй Лукас Дженклоу, коли вона збиралася їхати до в'язниці. Ви нічим не зможете допомогти їй. Пані посол, ми вичерпали усі кошти. 5 років для іноземця – це стандартний вирок. Якби вона була румункою, їй загрожувало б довічне ув'язнення. Мері подивилася на Ханну Мерфі і сказала: «Я зроблю все, що в моїх силах, аби допомогти їй». Мері ознайомилася з офіційним поліцейським рапортом. Істрасі був невисокий на зріст, зі шрамами на смаглявому обличчі і блискучою лисиною. Колись давно йому зламали носа, і він неправильно зрісся. Істрасі було цікаво, навіщо він знадобився американському послу.
Ви хотіли зустрітися зі мною, пані посол? Так, дякую, що прийшли. Я хотіла поговорити з вами про Ганну Мерфі. А, торгівля наркотиками. У нас у Румунії суворі закони. Таких людей ми садимо до в'язниці. Чудово, сказала Мері. Я рада це чути. Було б добре, якби й у Штатах посилили закон щодо продавців наркотиків. Істрасі здивовано глянув на неї. Отже, ви згодні зі мною? Абсолютно. Усі, хто торгує наркотиками, мають сидіти у в'язниці. Але Ханна Мерфі не продавала наркотики. Вона запропонувала покурити свому коханцю. Це одне й те саме, якщо не зовсім, полковнику. Її коханець – лейтенант таємної поліції. Він також курив марихуану. Його покарали? Навіщо? Він просто збирав докази злочину. У лейтенанта дружина та троє дітей? Так, насупився Істрасі. Ця американка заманила його в ліжко. Полковнику, але Ханна Мерфі всього лише 19-річна студентка, а вашому лейтенантові 45 років. То хто кого заманив? Вік не має значення, уперто сказав Істрасі. А дружина лейтенанта знає про його пригоду? Навіщо вона має про це знати? Тому що, на мою думку, дівчину заманили до пастки. Я хочу оприлюднити цю справу. Світова преса буде у захваті. Нічого у вас не вийде, сказав він. Вона вирішила піти з козирного туза. Тому що цей лейтенант ваш зять? Ні, не тому, зло відповів полковник. Просто я хочу, щоб перемогла справедливість. Я також цього хочу, запевнила його Мері. Відповідно до досьє, яке вона читала, його зять спеціалізувався на знайомствах із молодими туристами, чоловіками та жінками, пропонував їм продавати наркотики на чорному ринку, спав із ними, а потім видавав поліції. Я думаю, вашій дочці нема чого знати про поведінку її чоловіка, сказала Мері. Буде краще, якщо ви звільните Ханну Мерфі, а я відправлю її до Штатів. То що ви скажете на це, полковнику? Він дивився на неї, почервонівши від злості. Ви дуже цікава співрозмовниця, нарешті сказав він. Дякую. Ви також цікавий співрозмовник. Отже, я чекаю на Ханну Мерфі завтра у своєму кабінеті. Потім я відправлю її додому першим літаком. Полковник знизав плечима. Я постараюсь щось вигадати.
Я впевнена, що у вас все вийде, полковник Істрасі. Дякую. Наступного дня Ханна Мерфі вже летіла додому. Як це вам удалося? Недовірливо запитав Майк Слейд. Я послухалася вашої поради і зачарувала його.